Це є в Винниках така шикарна забудова. І вона виглядає вся по вулиці. Тобто це не тільки один п'ятачок, це те, що ви чули в 100 разів в рекламі готель та ресторан Святослав. Біля Святослава є, значить, цей, що ми проїхали, готель. Далі за цим всім ділом знаходиться Starfit, да, спортзал. Спортзал, який має фітнес, качалку, да, і ще басейн. Басейн — це вообще офігеть який бонус. Ну і аеробіка, понятно. До цього спортзалу і до цього готелю є величезна ось така парковка. І чому я тут катаюсь? Тому що ми продаємо тут прямо за рогом, зараз вам покажу, будинки по 115 тисяч доларів за 105 метрів квадратних. Будинки, які вже почали будуватись, зараз ви побачите їхній етап будівництва, і будуть збудовані перших чотири до кінця цього року. А загалом котеджне містечко 59 Street буде збудовано до кінця наступного року. Тобто там загалом буде 12 будинків, буде облагороджена територія. Оце, бачите, вже заїзд по бруківці, як ви бачите. Лежачі поліцейські є, люди собі відпочивають, ніхто нікуди не поспішає. І якщо зліва в нас знаходиться якраз цей готель, спортзал, то справа, бачите, садибна забудова. І ось якраз серед цієї вулиці ми будуємо котеджне містечко 59 Street. Це як в Нью-Йорку є станція метро, є вулиця 59 Street, так як і у нас. Тому що юридична адреса цього всього Винники 59. Ось оце тут якраз буде це все розбудовано. Наступне відео побачите, як воно виглядає на сьогоднішній день.